Всім доброго дня! Сьогодні відео не у форматі каналу, тобто не ремонт, не діагностика, а тестування зварювального апарату на його максимальні можливості. У якості піддослідного в нас EDON Black двісті п'ятдесят, це звичайна побутова електродугова сварочка, і моя задача сьогодні вивести її з ладу. Е, ну, я вам так скажу, перший краш-тест цей зварювальний інвертор вже пережив, в нього було падіння з третього поверху, воно не пройшло без сліда, тому що повідривало кріплення плати, також лопнув каркас та сердечник трансформатора, ну, з каркасом там ще півбіди, а сердечник полопався у п'яти місцях десь, я його склеїв. Клеїв, я вам зразу кажу, що у якості власного експерименту, наскільки довго може прожити сварочка з таким сердечником. Ну, апарат побутовий, тобто, ну, самі розумієте, десь вдома там десь щось підварити. Ну і ось в такому режимі апарат витримав, скажімо так, експлуатацію більше року і нормально себе почуває. І ось настав, скажімо так, зірковий час цього апарату для того, щоб провести над ним краш-тест. Ну, перше випробування планую провести на, скажімо так, витривалість на максимальному струмі. Тобто зараз регулятор викручуємо в максимальне положення за допомогою вимірювального стенду. Дивимось на його струм. У якості навантаження буде ось такий баластний реостат, бачимо. І за допомогою нього, щоб не палити цілу пачку електродів, буде постійне навантаження, і ми подивимось, як себе поведе апарат. Тобто, що перше вийде з ладу. Ну, в ідеалі, звісно, потрібно, щоб спрацювало термозахист, але ж, можливо, щось спрацює перше. Наприклад, вилочка відгорить, або кнопочка відгорить, або стрельна силова частина. Все це покаже наш перший експеримент. Якщо апарат нормально переживає наш перший експеримент, планую перейти до другого. Тобто це механічні ушкодження, тобто падіння апарату, там, стоячи десь на столі, десь, можливо, падіння з табуретки, зі стола чи ще чогось. Тобто, ну, вже такі більш, я ж кажу, механічні пошкодження. І третій експеримент – це, можливо, робота у підвищеній вологості. Ну, попшикаємо трошки водички на цей апаратик. Якщо у якомусь із експериментів цей апарат вийде з ладу, я його ремонтую, відновлюю працездатність і ми продовжуємо експерименти. Якщо він переживає всі три експерименти, це взагалі буде супер і чудово. Тому зараз давайте починати з першого експерименту тестування на максимальному струмі на його витривалість.
Для контролю температури перечепив термопару мультиметра на радіатор з вихідними діодами. Зараз я поставлю телефон на штатив, ось так видно всі показники. Накину кришечку на зварювальний інвертор, ось так зберу все докупи. І зараз регулятор у нас у максимальному положенні і накидаю навантаження. Бачимо, струм у нас сто сорок п'ять ампер на даний момент, температура двадцять п'ять градусів. І починаємо, скажімо так, тестування на витривалість. Все, спрацював термозахист на рівні вісімдесят чотири градуси Цельсія. Там трошечки вона зараз зростає, бачимо. До речі, датчик температури знаходився зверху на радіаторі, тобто поблизу діодів, я вважаю, що там температура, мабуть, трішечки більше навіть за сотню. Тому що бачимо, зараз ще температура потрошку зростає. І, до речі, бачите, спрацював захист, але струм у нас тримається на рівні десять ампер. Зараз дам апарату, зніму навантаження, дам йому трішечки, скажімо так, відпочити і спробуємо провести експеримент ще раз. Так, апарат вимкнув термозахист, тобто на виході з'явилася напруга. І давайте зараз знову підкинемо навантаження, регулятор у тому ж крайньому положенні. Все, знову спрацював термозахист. Ну, бачимо, що випробовування на, скажімо так, максимальний струм, на, скажімо, витривалість цей апарат е, пройшов тест успішно. Другий етап тестування – це падіння зварювального інвертора набік на тій самій поверхні, на якій він знаходився. Зараз вже ввімкнув його у мережу двісті двадцять, підкидую навантаження, ось так, сто десять ампер нехай буде. І тепер робимо що? Банальне падіння апарату набік. Витримав, красавчик. Тепер перекидаємо в іншу сторону. Витримав. Бачимо, струм на місці, все тримається. Перекидаємо на іншу сторону. Все нормально, ставимо. Тепер давайте його трошки отак от піднімемо. Не знаю, скільки тут, ну давайте так, Щоб було трохи краще видно, ось візьмемо лінієчку, вона в мене тут ось верхня границя там сорок сантиметрів. Ось так я його майже з такої висоти зараз кидаю. сорок сантиметрів, падіння апарат витримав сто десять ампер, тримає, регулювання присутнє, все добре працює. Тобто всі ці падіння на столі апарат переносить без проблем. Бачимо. Але є випадки, коли дійсно <clears throat> отак апаратик кинули і все. Він, бобік, здох. На ремонт транзистори вилетіли. Але з цим бачимо, що повний порядок. Бачимо, куди я його тільки вже не кидаю. Все нормально тримається. Але в мене, можливо, поверхня тут, ну, така тканина, тому, можливо, вона якось поглинає деякі удари. Зараз пропоную цей апарат винести на вулицю і кинути його на бетонну поверхню. Так, падіння апарату з висоти майже вісімдесят сантиметрів бачимо. Так, зараз підпалюю електрод. Робе. Спроба номер два. Все одно робе. Дивіться. Робе зараза. Так, ну що, третя спроба. Так. <clears throat> Так. Ще разочок. Робе. Бачимо, це падіння було у нас з висоти, ну, майже вісімдесят, там, може трошки навіть більше вісімдесяти сантиметрів. Бачимо, сварочка нормально функціонує. Це просто красавчик. Тест номер три. Відро води. Ось таке відерце звичайної води зі скважини. І зараз вилью просто на поверхню зварювального апарату. Апарат зараз працює. Чуєте, як працює вентилятор.
Як можете чути, апарат працює. Зараз швиденько, поки вода вся не, не втекла. Бачимо, апарат працює, індикатор світиться, вентилятор там десь водичку хлеще. Але апарат працює. Ну, блін, красавчик вообще. А ну ще раз, ну впади ще, може, давай отак. Бац. І зараз працює. Ну гад.
Jamendo dot com.
Так, що у нас тут всередині? Бачимо, вода є трохи і на платі. Але прям щоб так от десь щось тут сталося, нічого не видно. Щось тут тіліпається ще, мабуть, після наших, скажімо так, ага, щось ось шматочки пластика відломані є. Але начебто апарат всі падіння, все пережив. Потоп теж він пережив нормально. Вон там, до речі, бачите, он, де радіатор, нормально так води, вентилятор трохи накидав і ось тут і на кнопочці, і на конденсаторах. Волога є. Ну, це враховуючи те, що я відро води зверху вилив. Бачимо, що апарат пережив наші випробування на навантаження, також на механічні ушкодження, також пережив аквапарк невеличкий. Ну і давайте покажу зараз, ось бачимо на ньому ще краплю води, там ще всередині корпусу є регулювання. Зараз струм на мінімум поставимо, ну на мінімум він трошки не піджигає. Бачимо, струм регулюється, дуга м'якенька, трохи додамо. сто десять ампер струму є на максимум. сто сорок п'ять ампер, як і на початку відео, струм у нас є. Ну, що хочу сказати стосовно цього апарату, він, звісно, молодець, витримав такі доволі жорсткі знущання, але ж, знаєте, як воно завжди відбувається, коли хочеш поламати якусь річ, вона не здається, вона працює зараза, і що ти їй не роби, бачимо, тут і корпус ми погнули, і тут і текстоліт лопнув, і вентилятор там трішки пошкодився, пошкодився від падінь, але ж цей апарат працює. А коли ото річ, знаєте, там пилинки з неї здуваєш, здуваєш, там бігаєш коло неї, там акуратненько десь там в кейсик, там на полочку, на м'якеньку там ковдрочку покласти, воно зараза дохне. Ось чому, чому так, я не знаю. В мене у даному випадку не вийшло вивести з ладу цей зварювальний апарат. Можливо, у вас є ще якісь варіанти, які могли, скажімо так, продовжити це тестування у якомусь іншому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити саме на тесті. Ну, я протестував самі такі найчастіші випадки.
Але ви можете запропонувати свої. Ну, на цьому я вважаю, що тестування пройшло успішно, апарат обійшовся без ще одного ремонту, і відео, я вважаю, що було для декого цікавим. А кому це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.